Жіночі джинси від Lee Cooper, колекція весна-літо, лот номер 100, в ньому 10 одиниць та найкраща ціна в Україні 14,5 євро за одиницю. Розпочинаємо перегляд. Дуже стильна модель в 26 розмірі. Розміри в лотах різні, джинси мають хорошу довжину, чорні в 29 розмірі. Лоти між собою відрізняються, тому обирайте ідеальний лот для свого магазину. Розмір 25. Наступна одиниця. Розмір 33. Розмір 27. Розмір 31. Розмір 29. Наступна одиниця в кольорі бордо. Розмір 26. Наступна модель на резинці в розмірі L. І остання одиниця джинси Velvet в 32 розмірі. Нагадую, що це лот номер 100. Жіночі джинси Lee Cooper, колекція весна-літо. В лоті 10 одиниць. Найкраща ціна в Україні 14,5 євро за одиницю. Цей лот може бути саме вашим.